Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного заснований в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року носить ім'я свого легендарного випускника, Героя України, великого аграрія країни, керівника аграрного підприємства Дмитра Костянтиновича Моторного. На сьогоднішній день Таврійський державний агротехнологічний університет – це університетський центр, який об'єднує шість коледжів, чотири науково-дослідних інститути, навчально-науково-виробничий центр, чотири факультети, двадцять сім кафедр, де навчається вісім тисяч студентів. В університеті ефективно функціонує система внутрішнього забезпечення якості вищої освіти, яка сертифікована відповідно до міжнародного та національного стандартів якості ІСО дев'ять тисяч один. В університеті функціонують програми подвійного диплому з країнами Європейського Союзу – Францією, Німеччиною та Польщею. Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного один з перших в Україні впровадив дуальну форму підготовки фахівців. Щорічно понад п'ятсот студентів університету підвищують рівень практичної підготовки на базі сучасних підприємств і організацій України. Таврійський державний агротехнологічний університет має достатню матеріально-технічну базу, яка дозволяє організувати освітній процес на рівні сучасних європейських технологій. Колектив Таврійського державного агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного за вагомий внесок у розвиток вітчизняної науки і освіти, значні успіхи в підготовці висококваліфікованих фахівців для аграрної галузі, впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес відзначений грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом, а також орденом за заслуги перед Запорізьким краєм першого ступеня.